Двері падають, і сюди, чую, у мене кров, ну, чую, як, я думаю, точно руку мені відбило. І я, ну, в общем, на холодильник упали двері,
Так пані Лідія розповідає про події того дня, коли її поранило уламками після вибуху на подвір'ї будинку. Під обстрілами жінку до себе забрала донька. Усіх їх звідти також вигнали російські військові.
постукали до нас, а ми сидимо чотири чоловіка. До 3 часов, щоб вас тут не було. А дочка каже: а ви не можете, маму поранити, може, її в больницю, ще там було, що в больниці хтось ще. Як хочете, так і розбирайтеся. Ну, ми тож зібралися і пішли там до людей, до чужих. Ну, тепер ми як рідні.
Так під постійними обстрілами разом із чужими людьми прожила родина пані Лідії 5 днів до звільнення міста. Першими українських солдатів побачила господиня того будинку.
І дивлюсь, вона як підбігає, білий флаг отак вириває. Думаю, це щось не те. Вибігаю, а вони кажуть, ну наші, хлопці наші прийшли, всі давай плакать. Господі, тоді до хлопців кажу: хлопці, у вас хоч їсти є. Зайдіть у двір, бо може будуть, може, стрілянина, поховайтесь, у нас усе є, не переживайте. Ой, ми з радості, не знаємо, ну раді ж таки, що хлопці наші прийшли.
Пані Лідія говорить, у будинок навпроти російські військові завезли зброю та жили у ньому.
Людей вигнали, завезли повну хату оружія. А тоді кажуть, там же двоє руських. Та які руські? Вони, кажуть, у 2 часа ночі потікали.
Наступного дня після визволення міста жінку змогли доправити до лікарні у Сумах.
Вона була вимушена знаходитись вдома, самостійно робити перев'язки і не отримувати медичну допомогу в повному обсязі. Після того, як з'явилась можливість транспортувати її в Суми, одразу була привезена до нас в лікарню. Зараз вона лікується, отримує допомогу в повному обсязі.
У Тростянці у жінки залишились рідні, тож вона мріє швидше повернутись до мирного міста.